Освітній і психологічний, економічний та інформаційний фронти. Будь-яке зусилля в різних галузях має значення у цій війні. Бо всі ми так чи інакше беремо участь у боротьбі за незалежну, мирну і щасливу Україну.
І не забуваємо про надзвичайно важливий культурний фронт, який тримають актори, художники, музиканти і інші митці. В наступному матеріалі про філармонію нескорених.
Повністю стерте з лиця землі місто, тисячі загиблих і люди, що змогли прорватися крізь ворота пекла. Ці нескорені українці продовжують робити свою справу, попри втрачені домівки, роботу і спогади про страшний лютий двадцять другого. Один з них – диригент і директор Маріупольської камерної філармонії.
П'ять годин ранку прийшли, як тільки зайшли Д Н Р і росіяни зайшли, п'ять годин ранку прийшли. Ну, ви розумієте, все одно така е, коректна бесіда була, тому що вони прийшли, ну, конкретно від цих людей, котрі... Ну, по-перше, до чотирнадцятого року я співпрацював дуже плідно з дончанами, з оперним театром, з філармонією, з консерваторією. Я знав всіх і мене всі знали. Все могло бути, але просто у них, мабуть, десь було щось там десь під сознанієм, що так підкорно в головному мозку, що все-таки, ну, мене зможуть, ну, договоритися. Ну, я, я категорично сказав, що ні, я співпрацювати не буду, тим більше я не зможу це все робити.
Він дивом вибрався з окупованого Маріуполя і потроху почав будувати своє життя. Зібрав колектив оркестру «Ренесанс», продовжив репетиції і зараз бере активну участь у проєкті «Філармонія нескорених».
Головна задача, яка виконана, це те, що камерний оркестр «Ренесанс» Маріупольської камерної філармонії поновив свою концертно-творчу діяльність в Києві на період окупації міста. Філармонія не скорена.
Ідея проєкту належить Національній філармонії України, яка підтримує музикантів з окупованих та деокупованих українських територій. Головна ціль – дати музикантам новий майданчик для репетицій та концертів, новий творчий дім.
Часом е, ведуться дискусії, е, чи є культурний фронт, чи його нема, чи є тільки фронт військовий. Ну, оскільки ми розуміємо, що війна гібридна, а отже існує і культурний фронт. І митці, вони є активними бійцями культурного фронту, вони відстоюють нашу ідентичність, ідентичність України.
Маріупольський камерний оркестр «Ренесанс» – перший музичний колектив, який вийшов на київську сцену у рамках проєкту «Філармонія нескорених».
Це дуже такий на сьогодні потрібний проект. Ми зі свого боку, як глядачі, да, ми його підтримуємо тим, що ми купляємо квитки на ці заходи, і ну, там, з квитків вже там музиканти вже щось заробляють. Тобто музиканти, вони не, тобто не стоять, не сидять без діла. А в них є проекти. Кожен проект, він відрізняється від іншого. Колектив працює дуже класно. Вони грають класно, в них дуже такий підбор музики, треків. Тобто, ну, ніяких зауважень немає. Я їх слухав ще на інших майданчиках, які не такі акустичні, як цей, але на якість це не впливало ніяк.
У Ренесансі залишилось усього п'ять маріупольців, решта музикантів з Луганська, Сєвєродонецька, Харкова та Києва. Вони несподівано для себе стали єдиним колективом і щиро вірять у те, що скоро повернуться додому у своїй рідній філармонії і ще зіграють свою нескорену переможну музику.
Нормально, я думаю, що хватить сил, хватить часу, хватить енергії, хватить всього. Відновимо, все буде нормально. Ми домовились з паном Миколою Дядюрою, він буде перший, з котрим ми взагалі приїдемо туди, це буде, зробимо такий сумісний е, концертна програма, присвячена параду перемоги України в цій непередбаченій війні.